Вітаю, шановна церква, вітаю кожного, хто тут, на цьому місці, тому що знов і знов я не перестаю повторювати це слово, що те, що ми тут, це милість Божа. Тому дякую за кожного з вас, дякую за те, що маю можливість бути перед вами і трошечки ділитись своїми враженнями, думками. По-перше, хочу передати вітання від нашої Лиманської церкви. Вона небагаточисельна, там буквально до 10 людей, але не дивлячись на небезпеку, не дивлячись на те, що літають всякі незрозумілі апарати, які можуть принести шкоду, і в тому числі смерть, ми вирішили збиратись, поки що маємо віру, і Бог дарує нам милість, ми збираємось, приймаємо причастя, живемо активно духовне життя. І одна із причин, дякуючи вашим молитвам. Дякую вам. Тому від імені Лиманської церкви помісної передаю вам вітання. Продовжуючи думку, знаєте, сьогодні у нас день причастя, і кожен раз, коли я виконую це таїнство, серце наповняється певним сумом. Знаєте, це такий принцип, коли ми згадуємо того, кого вже з нами немає, наших рідних, близьких. Ну, я думаю, ви згодитесь, наше серце не наповнюється якоюсь радістю, нам завжди сумно. І кожен раз, коли я згадую про смерть Христа, ну, мені сумно, але в той же час я хочу підбадьорити всіх, що це таїнство і цей час, цей день, який дарує нам надію, тому що Христос, Він живий. І коли Христос сказав, згадуйте це на спомин про мене, говорить про минулий час. Тобто це вже пройшло, це було. Христос помер, Він був розп'ятий, але де зараз Христос? Він на небі. І каже Святе Письмо, Він по правиці Отця. Мало того, я скажу більше, Святе Письмо каже, що Він постійно ходатайствує перед Отцем за кожного з нас. Того, хто вже прийняв Христа, той, хто став на духовну дорогу і йде цим духовним шляхом, як каже Святе Письмо, шляхом досконалим, шляхом віри. Тому сьогодні, підбадьоруючи всіх, я благословляю вас іменем Господнім і прошу, щоб Господня милість була на всіх вас. І в першу чергу я хочу благословити тих людей, які мають статус тимчасово переміщених особ, які вимушені були виїхати із своїх домівок, там, де зараз стріляють, там, де зараз я знаходжусь. Милість Божа нехай буде над вами.
Нехай благодать Божа укріпляє вас, і Божа любов буде завжди для вас втіхою. Бо Господь є наша надія. І коли святий апостол Павло каже «радійте завжди» в післанні до Фесалонікійцям в 5 розділі 16 віршом, то одна із причин для нашої радості – це Воскресіння Христа. Коли ми кожен раз причащаємося, ми маємо знати, що Христос, Він живий, Він в наших серцях, Його милість написано до небес. Це означає, що у нас тільки один шлях – йти і боротися. Боротися зі злом, боротися з гріхом для того, щоб в певний час достойним стати перед Господом. Це шлях праведного. Торкаючись цієї тематики, скажу, що, можливо, хтось не знає, капелан – це ті особи, я не маю на увазі тільки себе, а й всіх інших капеланів, капеланську службу, від якої, до речі, теж я передаю вам вітання і від імені нашого керівництва. То хочу сказати, що капелани сьогодні – це ті люди, які з'єднують цей світ, церкву і військо. Знаєте, багато хлопців, які вимушені брати зброю в руки, і тому що такий час нелегкий. Ми мусимо боронитися, мусимо боронити нашу землю, а отже, там теж люди, які мають потреби, мають потреби в допомозі. І сьогодні хочу сказати велике, щире дякую за кожне відкрите, щире серце, яке готове, щоб допомагати. Нехай Бог благословить вас на всякому шляху і потреби ваші нехай Господь восповнить. А отже, радий, що сьогодні з вами. Не будемо сумувати, тому що Воскресіння Христове для нас – це радість. І хочу поділитися одною думкою. У нас в житті багато є речей, але є деякі речі, які ми не те, що не повинні, ми зобов'язані не забувати. Одна із таких речей – це наша історія. Коли ми говоримо про історію, то ми маємо на увазі не тільки нашу фізичну історію, бо наша фізична історія, вона веде до корінь нашої духовної історії. Бо взагалі наша історія починається із сотворіння світу. А якщо це так, то треба згадати, як все було. І деколи через суетність і Велику кількість наших всяких нужд, потреб, всяких справ в житті. Ми концентруємося на наших справах і забуваємо, де наше коріння, для чого Бог нас створив, куди ми йдемо і що ми маємо робити. Сьогодні я коротко хочу поділитися з вами одною думкою про образ Божий. Написано в Святому Письмі, що одного разу, коли Бог створив вже і небо, і землю, і Він створив або захотів створити людину, Він сказав: створимо за образом і подобою. І написано, вдихнув, і творіння його стало душою живою. До гріхопадіння написано, що все було ідеально. І написано, що і він, і вона, вони були наче покриті славою Божою, і все було надприродньо добре до гріхопадіння. Як тільки відбувся гріх, написано, що і Адам, і Єва, вони побачили, що вони нагі, і вони втратили цей образ Божий. Покоління, проходячи, Бог вів свій народ, і ця історія, вона наповнена багатьма історіями, вірніше, ця історія, вона наповнена багатьма фактами, знаннями, які нам передані пророками і так далі, які свідчать про те, що Бог, Він від нас не відкинувся, не відійшов, не залишив нас. Бог, навпаки, все робив для того, щоб допомогти нам. І коли прийшов час для Христа, то це було відправною точкою для кожного з нас. Тому що з цього моменту Бог дарував кожному з нас нове життя, новий шлях. В цей момент, коли Христос вмер і воскрес, щось сталося на небі, щось змінилося. І в цей момент Бог повернув нам цей образ Божий, який був створений початково. Сьогодні кожна людина має право прийти до Господа через Ісуса Христа, бо так каже Святе Письмо. Іоанн в своєму післанні каже, ніхто не може прийти до Отця, як мимо Сина. Бо саме Син став цим мостиком між святим Богом і гріховним людством. І ніхто не може попасти в Царство Боже, не пройшовши по цьому мостику, бо цим мостиком являється Ісус Христос. Тому сьогодні, якщо в цьому залі є люди, які не до кінця розуміють, чому нам треба бути віруючими, чому нам треба молитися, то я вам скажу просто. Бо Христос, який вмер і воскрес за нас, Він став цим мостом, і ніхто не може прийти до Отця іншим шляхом. Тому нам треба Примиритися з Богом, прийнявши Христа як Спасителя, і тільки так ми отримаємо можливість і право попасти в Царство Боже. А саме цей план був у Бога, коли Він послав свого Сина на цю землю для того, щоб Син Божий, віддавши себе на розп'яття, Він заплатив ціну за кожного з нас, за всі наші гріхи, які були, які є і які будуть. І тому сьогодні призив Божий, він продовжується. Примиріться з Богом. Як сказав Сергій Володимирович, що нам потрібно? Треба визнати, що я грішний перед Богом, і я без Бога нічого не можу. Тому сьогодні наша втіха, наша надія – це Христос. Коли нам важко, ми звертаємося до Христа. Коли нам дуже важко, ми звертаємося до Христа. І коли нам надприродньо важко, ми звертаємося до Христа. І знаєте, що відбувається? Ті люди, які звертаються до Христа, особливо в тих обставинах, коли надприродньо важко, вони отримують надприродню силу і надприродню підтримку. І знаєте, це тільки один шлях, іншого немає. Тому сьогодні, спілкуючись з бійцями, ми говоримо про те, що наш Бог, Він є Отець, а всі ми люди на цій землі. Ми творіння Божі, Його дітки. Хтось потенціальний, бо він блукає десь якимись підворотнями, хтось уже усиновлений, але всіх Господь хоче спасти. Сьогодні одна із думок, яку ми культивуємо при спілкуванні з бійцями: ти дуже цінний в очах Божих. Твоя душа, вона має право на спасіння, і ти повинен залишитися живий. Ти повинен прийти до Бога для того, щоб отримати спасіння. Декілька прикладів приведу вже із безпосередньо нашого капеланського служіння. Знаєте, настільки різнобічно Бог проявляється, починаючи від останньої події, коли я їхав сюди, я виїхав із зони бойових дій і їду, ловлю гвіздок, здоровий такий, як палець, від кровельний оцей такий. І думаю, ну що за нещастя? Ну я ж праведна людина, ну як же ж так може бути? А в думках думка. Люблячим Бога, Ви знаєте, що там далі написано. Я думаю, Господи, ну яка ж користь з цього? Ну яка користь? Ніч. Це вже була як десь 9-10 година вечора, шиномонтаж не працює ніде. Я всі пункти, які після цього заїжджаю, ніхто не працює. Саме головне, знаєте, що цей гвіздок він впився в колесо, і він тримається, колесо не спускає, тобто я можу їхати. Думаю, може я дотягну. Ні, не дотягнув. Дотягнув до того місця, де працювала шиномонтажка, чудом. Якимось чудом, мені так здається. Але кожен раз я розумію, що немає нічого випадкового на цьому світі. І знаєте, що відбулося далі? Я заходжу на цю шиномонтажку. Хлопці з цигарками там матюкаються, ну, знаєте, як в слюсарів, там це грязно. І я такий заходжу, думаю, хлопці, треба допомога. І він такий, ну, да, добре, зараз зробимо. А всередині думка, ну, не маєш нічого випадкового. І я починаю з ними спілкуватися. Слово за словом ми приходимо до Христа, до спасіння. І вони всі такі, да, ми знаємо, але життя. І я розумію, що я став тою відправною точкою, знаєте, як деколи от комусь важко, і він протягує руку, а нема кому допомогти. І тут раз хтось появляється і протягує руку, і допомагає йому. От десь ситуація в цьому випадку, вона десь так і виглядала. Я зрозумів, що от цей момент, він був дуже важливий для тих хлопців. І вдячний Богу за те, що я став на цьому шляху, і Бог дав мені можливість їм послужити. Два хлопці, проходить пару хвилин, заходять іще двоє. І такі мимо проходять мене, навіть не здороваючись. Я думаю, теж якісь, наче і п'яненькі такі, я вже не дивні трошки. І я розумію так, лиш би не побили зараз всі разом. І починаю з ними говорити так впевнено. А один каже, а ви хто? Я кажу, військовий священик. А я теж семінарію закінчував. Я кажу, і що? Далі життя якось пішло по уклону, і щось з нього там не вийшло. Коли ми з ними поспілкувалися, в кінці ми з ними помолилися, я благословив їх на те, щоб Господь їх вів дорогою пізнання і укріплення. Знаєте, я бачив в їх очах щирість і вдячність за те, що відбулося. І думаю, Писання каже, ми суть сіячі, коли ми сіємо і поливаємо. А Господь зрощує. Це наша участь, дорогі брати і сестри. Де б ми не були, що б ми не робили, каже святий Павло, будьте пильними і перевіряйте, чи ви у вірі. Що таке бути у вірі? Готовність служити Господу.
І ми не знаємо, хто на нашому шляху стане. Сьогодні це я з бійцями спілкуюсь, а завтра це люди взагалі з іншої категорії населення. Але, знаєте, наше серце, яке готове служити Господу, це той стан, який хоче бачити Господь у нас. Друге свідчення. Знаєте, коли ти постійно сієш, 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 а жатви ж не бачиш, де воно, як воно там росте. І десь трошки приходить такий, знаєте, ну, сум невеликий, бо думаєш, Господи, ну для чого стараєшся, вроді ж робиш добре, ну де ж плід? І Господь, наче читаючи думки, такий, та ладно, чого ти запанікував, не розпускай слюні. Раз так, і свідчення таке маленьке, раз, з одної сторони, з другої сторони. От одне із таких, коли в один підрозділ я прийшов, і там, ну, тяжко, дуже тяжко. І там дуже важко було пробитися на діалог. На кінець я потоваришував з медикинею, і от ми з нею розмовляємо, я там приніс якісь смаколики. До речі, дякую вам за допомогу, тому що ті речі, які ви надаєте, вони являються якби якорем для розмов або причиною для співпраці, для розмови, для діалогу. Тому продовжуйте це робити, нехай вас Бог благословить. І ось я розмовляю з цим медикинею, і в кінці розмови вона каже, у мене колінця щось болять. Я кажу, давайте помолимося. Та ж, а вона не віруюча, вона взагалі не віруюча. Я кажу, ну давайте, Бог може допоможе вам. І вона така, ну давайте помолимося. Ми просто молимося. Я поклав руки, казав, Боже, благослови, допоможи. І пішов. Проходить десь 2-3 недільки. Вона мене зустрічає, ой, вітаю вас. Я ж здивувався, думаю, чого вона така радісна. І слово за слово починаємо говорити. А вона каже, ну, я запитую, як справи, що нового. І вона каже, а ви знаєте, а мене колінця не болять. Я кажу, які колінця? Ну, ви пам'ятаєте, ми ж з вами молилися. І я пригадую, що да, була розмова, ми молилися. І вона каже, ну от я наче й не вірю в Бога, я не знаю, але не болять. І я розумію, що наскільки у Бога свої шляхи для того, щоб торкнутися серця людини, які ми не зможемо, мабуть, ніколи ні зрозуміти, ні оцінити, ні поставити в якийсь там графік алгоритму, чи спрогнозувати, тому що це неможливо. Єдине, що нам можливо, йти вірою. Йти вірою вперед. Сьогодні Бог дає нам щось робити. Ми робимо і з вірою йдемо вперед. І таких свідчень, слава Богу, хватає. Знаєте, я вже говорив того разу, і бувають моменти, коли з бійцями спілкуєшся, їх там, наприклад, 8-10.
І ти просто задаєш питання. Хлопці, хто хоче, щоб Бог був вашою охороною? Раз одностайно підняли руки. Ну, для цього треба, давайте ми помолимося. Ось так і ось так. Ви готові? Да, готові. І 8 чи 10 душ, вони, примирившись з Богом, вони прийняли благодать Божу. Знаєте, що потім відбувається? Я зустрічаю цих хлопців в лікарнях, в госпіталях. Вони живі. Вони трьохсоті. Але вони живі. І спілкуючись з бійцями, якби така загальна статистика, що ті, які моляться, або за них моляться, тобто вони не проти, щоб за них молилися. Вони самі не віруючі, але вони не проти і кажуть, ну да, помоліться, щоб Бог поміг. Відсоток дуже великий цих хлопців, які залишаються в живих. Сьогодні я хочу побудити і попросити вас не переставайте молитися. Не переставайте молитися за наших бійців, за тих, хто боронить нашу країну, тому що ваша молитва, вона дуже важлива. А отже, нехай Бог благословить кожного з вас, дасть вам натхнення, мудрість, ведення Духа Святого. І, як каже Святе Письмо, нехай Господь благоволінням своїм, як щитом, вінчає кожного з вас на вашому шляху. І в завершенні, я вже так багато часу, мабуть, взяв, да? Пісню ще є у нас час? Ви не проти, якщо я пісню заспіваю? Дякую.